Тільки так з антидроновою рушницею і відкритим тентом десантники 79-ї бригади заїжджають на позиції. Дістатись на позиції можна лише через трасу Донецьк-Запоріжжя, яку російські війська намагаються контролювати ударними безпілотниками. Тому зі старенького американського ханту водій випускає все можливе. Південь Донеччини, Новопавлівський напрямок на лінії фронту. Росіяни окупували Курахове і Велику Новосілку та намагаються просуватись далі вздовж траси Донецьк, Запоріжжя. Запеклі бої тут тривають за кожне село і кожну хату. Одну з найважчих ділянок оборони на цьому напрямку тримає героїчна 79-та таврійська бригада десантно-штурмових військ. Дивимося під ноги, може бути вішки там не розорвані. За даними мапи Deep State, Траса Донецьк Запоріжжя є пріоритетною для російських окупантів. Вони вже взяли кілька вулиць села Костянтинопіль і намагаються рухатись по магістралі та вздовж неї. Щоб перервати постачання наших військ, ворог пробує просунутись також і з боку великої новосілки. Через активність, яку розвивають росіяни, навіть десяти чи 15 кілометрова зона вглиб від лінії фронту вважається небезпечною. Ворог явно переважає в кількості дронів, і не тільки артилерією та авіацією, росіяни рівняють все навкруги, щоб не дати нашим підрозділам закріпитися і створити глибоко ешелоновану оборону. Кир'ю розберемо нашу чи ні. Ще ви не показувати. Переважно від обстрілів потерпають села, в яких і досі проживає чимало цивільних. Ще півтора місяці тому. Пані Надія навіть уявити не могла, що її село стане зоною запеклих бойових дій. Та, попри обстріли і вмовляння військових, надія сподівається на краще. І кидати своє господарство не наважується. За намасоловка маєте на увазі. В новому комарі в нас погибла плем'янниця мужа. Родила ребенка і погибла. Через місяць. Прилетіло, так? Прилетіло. Моїх три собаки. Отак. Ви розумієте, що цього всього може в один момент не стати? Розумію. Я цього розумію. Я з Чернігова родом. Я тут живу вже 45 років. Ну, ну, просто і ми вам не будемо нічого наказувати, робити, ви самі приймаєте рішення. Просто ясна? ми говоримо, що враховуючи яка обстановка, і як вони лізуть, і скільки їх лізуть. Я не можу вам сказати, що цей, цей населений пункт не буде завтра пристрійний, щоб це знов щось. Ну, це, розумієте, це війна тут. Ну, ми такі другімою. Повірте, ми. Багато де, я просто ну, бачу, що вони роблять. Ми Зпиновка, знаєте, Романівка, Ганівка. Просто я офіцер, я можу сказати, що посприяємо чому. Навіть машину до Києва дамо, щоб довезти. Просто ви подумайте, чи воно вам треба зараз, чи ви хочете це. Ми вас руками не натаскою не зробимо. Ні, я согласна. Бачите, ми нормальні люди спілкуємося тувати. Ні, ніхто нічого Я... не сусіду, якщо він згоден, смотрите моїх собак, кормить. От ви поговоріть з ним, а ми до вас постараємося навідатися і постараємося, як кажуть, вже тоді суд. Давай без тросик спереду. Давай, що що, тіло да. А, Давай, так Так, Подив... Подив... Давай, так десантники 79-ї таврійської бригади. Допомагають нашій піхоті відбивати черговий ворожий штурм американською гарматою М119. Інтенсивність роботи така, що хлопцям доводиться випускати понад сотню снарядів за добу. Боєкомплекту гармашам поки вистачає. Таке ремонтуємося по чуть-чуть. Бувають, так, да, тут, звісно, вже ходить за Техніка, да, вже тож. Там вони старенькі вже, по 30 років. Та трошечки бувають, звісно, ремонти, буває, все тут. День на день не похожий. Все. Це... 304. Еще еще довольно. давай. чуть хороший. -хоро. По цифрам. Ні, приблизительно в одну точку. Просто бач, пориви вітра бувають і воно трошечки впливає <us> на цю стрільбу. воно нема, нема, вроді воно там посчитало так, а подуф, вже трошечки може бути сміщення. Ну, в принципі, десь якийсь один двір, де воно там переховуються, то могли, конечно. Ну, требу якийсь угол посадки. щоб Накрили просто квадрат. 37.42. 37.42 Один сприйняв. Роботи багато. Ну так, раз на раз не приходиться, ну, більше 120 -ті. це за виїзд. Ну, смотря як штурм, скільки штурмів, тут же ж не вгадаєш так точно. Буває 5 штурмів, бува, 7 відбиваєш. Це в сутки. Бувало менше, бувало, коли наклепаєш, трошки затихають. Ну, небо ж не прекращається, цинкується. Ночі дуже видно, коли літають, мигають там небі, небо живе просто. туда сюди мутається і тут. Ночі ще сложніше понять, своя, чужа. Тут свої, ну розумієш. Ну, вже навчилися теж їхні викупати, як вони там відлічаються від наших. Є різничка трошки. Маленька, але ну, не буду казати, тут воєнна тайна. <реш> Бо я. я. Бо Мінус ніхто не доповідав. Ну, так, роботи багато, ми ось ж турм іде, ми насипаємо по, -по максимуму, звісно. Снаряди, слава богу, є. Ну, хотілося б, звісно, в хорошій якості. Маємо ну, те, що маємо Це американка. Британок уже нема. І Бикави американська. Може чешська. Чешська ініціатива ж була, може чешська десь. Ні, це наша пішла. Тут на слухай, якщо туди йдуть, то наші. Якщо... Ну хоча дві заходили отаким цим. зигзагом, да. Хитять, ну хитрять тут дуже багато, хитрять. Переміщення чи що воно вже Засіколи. Він сейчас там де ти от. Щас він справа, цей ну, щас от, от цього десь справа оцей дом. Ну, сейчас поміняю. З який? Ось з цього дому? Так, да, десь там, напроти диму. Mm. <coughs> напроти диму. Ти мені шукати тіль. Mm. я Зараз він стримний, да? Як я люблю такі моменти, коли тіль міняється. Плюс стрім, спостерігаємо, оскільки снаряди на американську зброю з такою інтенсивністю боїв можуть закінчитися, основну ставку десантники роблять на ударні дрони. Подекуди ворожі штурми тільки дронами і відбивають. Ось так майстерно наш екіпаж FPV знищує будинок, де засіли російські штурмовики.

Про ефективність наших БПЛА на полі бою ворог теж знає, тому на пілотів постійно полюють. Вхід ідуть і російські ударні дрони, і артилерія, і керовані авіабомби. Короче, надо быть послали. Я выиска. Во. Ну, может, даже начать Чуть-чуть не долетив. Давай спробуем еще разок. Куда попал? О, вон. Е, метр. Угол дома. В углу дома не крыш, да? Эй, вин поднимай. Та давай мимо на комулем просто зараз ще раз там, перестав. Сам, по-моєму, споряджати. Відносно, все поняття відносно. Віново взагалі тяжка сука. Ну, що найважче? Тут. Ну, Знайти так. і досягнути цілі без перешкод, без втрат, без е, проблем зі взаємодією, коли дуже багато екіпажів. Ну, проблеми зі сигналом, якісні дрони, неякісні дрони. Дуже багато моментів всяких. Розібралися, що потрібно, в якій кількості, то вже так. І Українського виробництва саме вже знайшли хороші, хороші засоби враження. Техніка ну, рідко, але вона буває, обрізані машини, там, пікапи, жегулі, без крисі, там по 8 чоловік в ній, якийсь мінімальний підвоз, мотоцикли. Ну і більше габаритна техніка. Також зустрічається в крайній місяці. Получила, там трошки від нас буквально місяць тому і мало показується. Ну, там було 30. Ні, 42 одиниці техніки, 31 знижці. Ну, це, це, це на напрямку, це на супер моя робота, це на напрямку. Да, вони хапнули на протязі одного дня і, і там, до тижня вони там ще щось спробували і все, і зараз. Переважно піше переміщення або легкові авто, якісь такі, пологади, баги, небаги. Ну, лізуть. Ну, лізуть. Звичайно, лізуть. Щось пробують. Пробують досягти якихось своїх цілей. Артилеристкий снаряд прямо в танк не попаде в рухомий. Так само не залетить конкретно в хату. Це треба мати уміння і вогневі засоби дуже великої якості, великої точності. Плюс навчність людей. Добре навчений пілот, штурман, екіпаж, хороші дрони, відповідний БК. і виходить набагато результативніше працювати, використовуючи один дрон і знищивши одну одиницю техніки, той самий міномет. Ту саму гармату, той самий ураган. Ну і жива сила то, то вже таке дуже нюанс.